Школа – це маленька держава. Вона не може існувати без ідеї, задуму, що захоплює дітей, учителів і батьків, казав Олександр Захаренко. І все це має школа у селі Хижня Жашківського району. Так, малокомплектна і, можливо, неперспективна, але унікальна численними змістовними проектами, які позитивно впливають на дітей. Але про все по порядку. Виховання та навчання учня у Хижні починається не тоді, коли він переступає поріг навчального закладу, а ще на шкільному подвір'ї, де втілено одразу чотири проекти: «Зелений клас», «Альпінарій», «Дивоказка» і «Тематичний куточок».
Девіз життя нашої школи. Школа радості для учнів, школа творчості для вчителів, школа спокою для батьків. І всі в ній почувають себе саме так.
На просторому шкільному подвір'ї серед новітнього саду розмістилась галявина мрій. Тут відпрацьовано чотири проекти. Перший проект «Зелений клас». Його мета – навчи дітей дивуватися сонечку і простим щебетанням пташок, і морозним малюнкам віконечка, і зеленим дарам гілочок. Тут відбуваються уроки мислення, народжується слово у спілкуванні дитини з природою, приходить відчуття подиху дерев, квітів, листочків. У цьому всьому і є принади зеленого класу.
Другий проект на галявині мрій має назву «Альпінарій». Його мета – дай радіти їм квіткою кожною і красі акварелям небес, дай дізнатись, що з волею Бога ми живем у світі чудес. Першопочаток цього проекту належить випускникам школи 2009 року. З любов'ю в серці до шкільних років заклали вони рокарій, щоб наступні покоління хижнянських випускників продовжували творити красу. Тут висаджені багаторічники, бересклет, очиток, ялівець, різнокольорові ромашки. А сьогодні ми задумалися перетворити його на живу аптеку. Влітку тут ростуть лікарські трави, м'ята, меліса, і є у нас своя чайна країна.
Знайомлю вас з проектом 3 «На галявині мрій. Диво казка». Він включає в себе ще дві теми. Де лелека водиться, там і щастя родиться. Радість і щастя – це мрія нашої школи. Тут же, пильно сидячи на гілці, дивиться мудра сова, ніби промовляє: мудрим не вродився, а навчився. І на кінець тематичний куточок, мета якого спонукає до дії. Стоїть тут вулик, а буде ще й курінь. За бджілками уважно ми спостерігаємо.
І дуже люблять діти оцей куточок тихенький, тут відпочиваючи, про все ми забуваємо.
І навіть у банальних сходах до входу школи втілили оригінальний задум. Сім східців розфарбували в різні кольори, в кожен вклавши глибокий зміст. Звідси взяли і назву навчальному закладу та, по суті, його виховну орієнтацію – «Школа семи див».
Дивлюсь, як ви підходите до східців, щоб зайти в нашу школу семи див. Сім східців до школи. Тут має місце навчально-виховний проект 5 «Веселка сподівань». Перший – білий, що символізує освіченість, чистоту, а наступні – це кольори веселки. Червоний – вивчення історії рідного краю, оранжевий – працьовитість, жовтий – здоровий спосіб життя, зелений – любов до природи, голубий – духовність, милосердя, синій – фізичний розвиток, спорт, фіолетовий – мистецтво. Якщо ви звернули увагу на наші розмальовки на школі, котельні, туалеті, це наша участь в акції «Розмалюй свою Україну».
Коли ж переступаєш поріг хижнянської школи, здається, що потрапляєш у зовсім інший світ, який наповнений дивом, казкою і радістю.
Розпочинаю знайомити вас із проектом 6. Він має назву «Дивосвіт». Мета його чітка. Побудуй для дітей школу радості в противагу жорстоким часам. Не із цегли, із слів, із цікавості, не з бригадою мулярів, сам, щоб вони від дитинства й до старості зберігали краси відчуття. Побудуй для дітей школу радості, щоб навчились любити життя.
Райдужний птах знайомить вас із 70 випусками нашої школи. А справа відображення сьогоднішнього життя школи семи див: дивоказ, диводром, дивосвіт, дивоцвіт, дивоколо, диворід, дивокрай. Це складові навчально-виховної програми. А чому їх саме сім? Можливо, тому, що саме сім див у світі визначено стародавньою історією. Можливо, тому, що саме сім днів у тижні, сім кольорів має веселка, сім нот у музиці. А швидше за все тому, що число сім – щасливе число. І ми б дуже хотіли, щоб програма «Школа семи див» мала щасливу вдачу.
Саме у фоє реалізовано унікальний проект «Зала здоров'я. Життєдайне джерело». Тут учні щодня у невимушеній атмосфері оздоровлюються, приміром, п'ючи рослинний чай із калиновим варенням, спілкуючись із тваринами.
Зараз ми знаходимося в залі здоров'я «Життєдайне джерело». Ми її створили та відкрили в жовтні 2011 року в рамках проекту «Школа територія здоров'я».
Сьогодні це найулюбленіше місце наших дітей. Тут діє чотири зони: музикотерапія, вітамінотерапія, петтерапія та деревотерапія. У нашій залі можна відпочити, випити підбадьорливого трав'яного чаю, також поспілкуватися із нашими меншими друзями-звірятами.
Здоров'ю у школі приділяють особливу увагу. У кожному класі стоїть розрізана цибулина, аби фітонциди вбивали мікроби, а на руках діти носять браслети із часнику. Окрім того, кожен навчальний день починається із фіззарядки у розфарбованій яскравими малюнками спортивній залі.
Запрошую вас заглянути в наш спортивний зал. Розвивається основа території здоров'я, уроки фізкультури, спортивні змагання і все-все, що дуже любимо ми. Зверніть увагу на наші стіни. Ви не подумайте, що ми їх розмалювали перед тим, як ви мали до нас завітати. Ми любимо красу. А ще це наша актова зала. Тут десятки дійств проходять.
Чи не кожен куточок цього навчального закладу має своє особливе значення. Усім класам, приміром, присвоєно цікаві найменування і призначено певну роль.
Світлиця рідного слова – ота чиста світла сходинка, якою ми підіймаємось до знань рідної мови. Тут ми вчимося любити і плекати, розуміти і пишатися українським словом. У які б світи не закинула нас доля, ми ніколи не загубимось, бо в серці своєму понесемо любов до рідної мови. Кабінет інформатики – це мозковий центр нашої школи. Оскільки ця галузь все більше захопила світ, не оминула вона і нашої школи. Тому всі учні з 1 по 11 клас дуже люблять і вміють займатися на комп'ютерах.
Це кімната творчості. Тут проходять уроки музики, малювання, художньої праці, а також працюють гуртки. Вони в нас цікаву назву мають: чорнобривці, джерело, стежина, соловейчики, калинка. А тепер ще в кімнаті творчості відбувається багато виховних справ.
Один із найцікавіших класів – кімната світла, де, окрім іншого, продемонстрований проект «Дзвін». Його суть у підтримці учасників АТО і їхніх сімей. У цьому напрямку Хижнянська школа зробила найбільше у районі, якщо враховувати пропорційність кількості колективу до наданої ним допомоги.
Познайомлю вас із проектом «Дзвін». Він має пряме відношення до моральності та духовності. Ми, учні та наші вчителі, маємо велике серце, серце доброти. На сході іде війна, гинуть хлопці-вояки, і хочеться усім допомогти.
Перше, ми провели акцію «Подаруй солдату тепло» і відправили для бійців АТО цілий мішок шкарпеток, інших теплих речей, а також побажання щасливого повернення додому. Друге, ми провели шкільний ярмарок під назвою «Жити задля майбутнього України». Наторгували 3533 гривні. Цей запис і досі перед нами. А потім ми звернулися до жителів села і назбирали далеко більшу суму. Коштів нарахували 9300 гривень. Також учні 8 класу разом із своїм класним керівником Лисенко Ларисою Григорівною відвідали матір випускника нашої школи Яблонського Саші, який вже більше 10 місяців воює у найгарячіших точках АТО. Мати живе одиноко, постійно в тривозі, хворіє. Ми поцікавились її проблемами, купили їй подарунки, теплі речі і вручили 500 гривень на ліки. Вона обнімала дітей, плакала, цілувала. Також ми зв'язалися із волонтерами. Нам надали координати тяжко пораненого бійця Володі Гери. Це лейтенант 24-ї залізної бригади імені князя Данила Галицького. Він вже майже 4,5 місяці знаходиться у лікарняних закладах. За його плечима дуже багато обстежень, складних операцій, материнських та батьківських сліз. У нашому селі також є учасники АТО. Це мій тато, який повернувся із Іловайського котла. Про Сашу Яблонського ми вже згадували. Також вже 7 місяців воює танкістом під Донецьком Василь Васильович, чоловік нашої вчительки світової літератури Бутенко Єви Васильівни. Також вже від 7 серпня у нас і у сім'ї Кумановських щемить душа за Кумановським Віктором. Він пропав безвісті або знаходиться у полоні. Ми всі дуже щиро молимось за їх здоров'я.
Навчальна програма – це, звісно, головне, але, напевне, не менш важливо навчити дитину мислити, проявляти креативний творчий підхід до ситуації, відчувати себе вільно і безпосередньо. Таке демонстрували у Хижнянській школі учні 6 класу.
На уроках математики проходять зливні сліз і шквали невдоволень. О, математика! Ох, це цариця наук! І вчителька у нас чарівниця. Вона біля дошки чарівною паличкою змахне,
Всі знання, зв'язки, розв'язки, все з нашої голови тікає.
А от на уроках біології промчався циклон запитань. Це діє Коломієць Владислав, учень рекетир. Він задає стільки запитань на уроках, що вчитель, щоб успішно провести урок, спочатку ставить йому 12, задовольнивши рекетира, вчить інших.
А от на уроках української мови та літератури згустився непроглядний туман. На цих уроках в нас діє закон. Мертві бджоли не гудуть, а якщо й гудуть, то дуже тихо. І мій цей почерк, курка лапою, не дозволяє вчительці промовити жодного слова. Коли вчителька дивиться на моє письмо, в неї мимоволі сивіє волосся.
На уроках іноземної мови знову град запитань із мокрим снігом і шквальним вітром, спричиненими низькими балами.
Не так давно у навчальному закладі відкрили галерею випускників, аби увіковічнити історичні моменти. Також історія тут зберігається у музеї, який, до речі, отримав статус найкращого шкільного музею по Черкаській області.
Не закриваються двері музею. Тут проводяться зустрічі школярів з односельчанами, виховні години, уроки мужності, екскурсії. Напевне, не дарма в 2010 році наш музей зайняв перше місце серед усіх шкільних музеїв Черкаській області. І тепер ми маємо диплом, щоб ви знали, як ми цим пишаємось.
Станом на 2015 рік колектив Хижнянської школи складається із 35 учнів, 11 учителів та кількох осіб технічного персоналу. За сучасними мірками це малокомплектний і неперспективний навчальний заклад, який підлягає оптимізації. Але для хижнян школа – це культурно-освітній центр, чи не єдине місце в селі, де вирує життя. Тому її всіма силами намагаються зберегти і відстояти, в основному за рахунок ентузіазму директора Надії Коломієць.
2 роки тому назад, чи може й 3 роки тому назад, ми стали малокомплектною школою. У нас мала чисельність учнів у школі, а педагогічний колектив, батьківський колектив, батьки учнів нашої школи і наші учні. От наші учні, от вони, можна сказати, стали першими борцями у боротьбі за нашу школу. 35 дітей і 11 учителів. Школа середня. Деякі класи навчаються за індивідуальною формою, але це не дає ну, підстав думати, що це ніщо, а навпаки, діти з учителями працюють багато і навіть надзвичайно багато для того, щоб показати, що і навіть при індивідуальному навчанні, і навіть у такому малому контингенті може вийти гарні освічені діти із школи.
Так і сталося, так і є. Наші випускники, вони достойно вчаться навіть за державним замовленням, тобто на стипендію працюють у вищих навчальних закладах, тому що підвалини, основа знань в них закладена у нашій школі. І вони нам це дзвонять, приїжджають, зустрічаються, вони про це нам говорять. Що те, що отримали у школі, той рівень знань, дуже і вміння вчитися дуже допомагає їм у вишах.
Якщо хижнянська школа і має проблеми з наповнюваністю учнів, то точно не з їх якістю знань. Тут постійно виховують переможців олімпіад різного рівня.
В цьому році я зайняла у районі перше місце із хімії, географії, біології і математики. І також їздила у Черкаси на третій тур олімпіади, зайняла третє місце із географії та математики і друге із біології. Ну, взагалі я дуже вдячна вчителям за знання, які вони дали мені, тому що це велика праця наша спільна.
У районних олімпіадах зайняла друге місце з іноземної, друге місце з історії, а також третє місце з математики. Наразі відвідую підготовчі курси при університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Наші вчителі дають якісні знання, і вони, надіюсь, мені допоможуть згодом поступити в той університет, який я хочу.
І це далеко не єдині учні, які є гордістю хижнянської школи. Саме завдяки таким дітям на даному навчальному закладі поки що недоторканність, каже начальник районного відділу освіти Людмила Рябоконь, маючи на увазі оптимізацію, а по суті закриття безперспективних закладів освіти.
Ми сьогодні побували у школі домівці, школі родині і школі семи див. Коли ми приїжджаємо в цю школу, ми отримуємо масу задоволення і відчуваємо таке якесь родинне тепло, яке передається абсолютно всім дітям, тому що колектив і діти – це є одна сім'я. Ми побачили з вами, наскільки діти не закомплексовані, наскільки вони вільні, наскільки і в спілкуванні, і як вони себе почувають, як вони з якою любов'ю і повагою вони говорять про свою школу. Це робота не одного дня, це робота, це велика системна робота, яка проводиться на протязі, напевно, усього періоду, оскільки Надія Яківна працює директором цієї школи. І, признаюся вам чесно, вона мала таку думку залишити цю школу. Але коли ми з нею поспілкувалися, і я їй сказала, що не відпущу, то після того в неї появилося ще багато нових ідей, які вона втілила в життя. Напевне, от таких побільше б мені директорів, які працюють для дітей, заради дітей і во ім'я дітей. Тому що ми повинні пам'ятати, що діти – це наші самі головні роботодавці. І коли в нас не буде дітей, коли ми не будемо працювати ради дітей і для дітей, тоді в нас не буде роботи. От тоді ми Зникнемо як вчителі взагалі і повністю. Враховуючи те, що школа, в якій налічується 35 дітей, в цьому році принесла для району три призових місця на рівні області, давайте подумаємо над цим питанням, чи варто закривати такі школи, які дають знання і славлять наш Жашківський район.
Можливо, такий розвиток учнів забезпечує й те, що вони з бажанням ідуть на навчання. Усі в Хижнянській школі як одна дружна сім'я. А інакше, напевно, й не можна в такому невеличкому колективі, де всі один одного знають.
Це тут набагато цікавіше і краще, тому що ми тут один одного більше впізнаємо, знаємо один про одного дуже багато чого цікавого, можемо поговорити. А в міській школі дуже багато дітей. Дуже подобається в цій школі, вона для мене найкраща, найрідніша.
Мені дуже подобається вчитися в цій школі, тому що тут надзвичайно цікаво, проводяться всякі заходи.
Яке улюблене місце в школі?
Світлиця. Там надзвичайно панує гармонія, ну, спокійно, там можна віддихнути, поговорити з друзями про щось хороше.
Якби була можливість вибору, де б хотіла навчатися? Десь у міській школі великій чи в сільській?
Ні, тут. Тому що тут я тут всіх знаю, і мені тут вони всі більш дорожчі, ніж в міській школі.
І мені здається, що те, що в нашій школі не така велика кількість дітей, як в інших, з іншого боку, це навпаки є великий плюс, тому що вчителі нам приділяють дуже багато уваги. Завжди, коли ти щось не зрозумів, ми можемо підійти до вчителя, він завжди нам все пояснить.
Без фінансових вливань та спонсорської підтримки, при байдужості держави до таких маленьких шкіл, а всього лише на ентузіазмі педагогічного колективу тут розробили систему навчання та виховання здорової, гармонійно розвиненої особистості. Сьогодні Хижнянська школа – це школа семи див, школа сприяння здоров'ю, яка є прикладом плідної роботи і небайдужості колективу.